Сергій, яка основна мета проведення е, змагань Кубку командувача Національної гвардії з кросфіту?
Основною метою проведення цих змагань це є виховувати військовослужбовців силу, в першу чергу, стійкість їх, а також витривалість. Тому що витривалість на фронті багато чого вартує. І військовослужбовці, які фізично краще розвинуті, то відсоток виживаєм-, виживаємості в них набагато вищий, ніж ті, які фізично слабші.
А в сьогоднішніх змаганнях е, хто є учасниками? Це різні силові структури чи тільки нацгвардійці?
Враховуючи те, що це відкритий кубок командувача Національної гвардії України, то сюди були запрошені всі складові сили оборони України. Тут знаходиться на даний час близько сорока восьми команд.
Це загальна кількість.
Так, це загальна кількість.